Всім привіт! А я до вас з невеличкою порадою. За порадою, точніше. Пам'ятаєте, я там, може, в коментарях писав, чи може в якихось навіть відео проскакувало, що в принципі з сонцем я вже вперся в стелю. Чому? Ну тому що дивіться, це у нас PV1 мережевої частини. Оця от здорова єрунда, котра наземна конструкція, довга така, так, тут два, тут це інший, тут два PV, але це інший MPPT-трекер, воно величезне, на ту сторону пішло аж. Це мережева частина також, так, і сумарно тут уже є 30 кВт панелей. Так. А тепер на хаті ще. На хаті з цієї сторони 10 панельок висить 545 ватних. І з тої сторони, і на козирку ще 13 штук разом. Так? І вони теж поєднані. Це у нас PV2 гібрида Deye, а це у нас PV1 розділений по двох входах. Теж того самого гібрида Deye. Але тут я недавно прочитав таку штуку, що насправді існують оптимізатори потужності. І отут виникає цікава ідея. Бачите, у мене не задіяний оцей скат. І його, ну, з іншої сторони, його відповідник. Як би так до нього зайти? І от тут конкретно, скажімо, ця сторона мене дуже цікавить особливо. От вона наверху. Чому? Тому що на ній кут 50, може навіть 3-4 градуси. І якщо б сюди влупити дві, а може навіть три панельки, от на оцей, конкретно на оцей от скат, так, то це ж той кут, на якому взимку ніколи не буде снігу. Але питання, як його тепер поєднати і додати, ну, дуже таке якби цікаве. Потрібно ставити оптимізатори. З того, що я читав і бачив, оптимізатори, вони фактично слугують як окремий MPPT-трекер працюють, і вони можуть ну, врівноважити якби і тіньові проблеми. Тобто у вас страждатиме не весь масив, да, не весь стрінг, а страждатиме у вас лише одна панелька, котра безпосередньо має тінь. Ну і так само тут, що можна буде на один MPPT-трекер, умовно кажучи, просто повісити масив панелей, але якщо кожен матиме свій оптимізатор, то відпрацьовувати воно буде набагато все краще. Значить, можна було би так зробити. Чому? Тому що насправді, якщо піти до гібрида Deye, то там запас по напрузі ще вистачає. От пішли, зараз покажу, як воно реально там виходить. І нагадаю, тут у нас, значить, тут 13 панелей поділені на 6 плюс 7, якщо не помиляюсь. Так, це PV1. Да? А та сторона, то все, ну, от та частина, так, це 10 панельок, це PV2. От, дивимося, як же ж воно виглядає з сторони гібрида.
Так, перевіряємо, що ж у нас на поточний момент по струмах і по напругах. Зараз в районі 11 години дня, тобто це майже якби максимум. Ну, трошки сонце таке хмарне, але тим не менше. Напруга це все одно в районі того, що майже максимум. Значить, і бачимо, що по PV2 теоретично ще до його межі дуже далеко. Тобто навіть якщо врахуємо, що 500 да плюс дві панельки, це буде 600, а в нього верхня межа 800 вольт. Якщо я не помиляюсь, да, от воно пише. От 800 вольт. Так, але й навіть до 650 у нас є запас. А по першому PV там взагалі там можна докидати і докидати. Можна сміливо додавати дві панелі і одну, ну, тобто вирівняти їх по кількості і так далі. А по струмах, значить, зараз у нас іде 9 з хвостом, 5 з хвостом. По струмах у нас, якщо не помиляюсь, там, по-моєму, по 13 ампер мало би бути обмеження, чи скільки? Ні. По струмах от у нас 34 і 17, ну але нормальний, типу 26-13. Тобто все одно є запас, і запас колосальний. Де ще 26 по PV1 і де ще йде 13 по PV2. Ну, якби тому однозначно можна і треба збільшувати кількість панелей, якщо вдасться з оптимізаторами. Так от, відповідно, питання у мене наступне до тих, хто, можливо, користувався чи знає, хто може має досвід із цим. Оптимізатори, наскільки воно умовно дороге, так, наскільки воно умовно ефективне, чи буде якийсь плюс, чи буде якийсь бонус. Мене в даному випадку цікавить комбінація скатів з різними кутами і азимутами. Тобто от така історія. Хто має такий досвід, відпишіться, скажіть, скажу дякую.